Неймовірний Pictures представляє Оригінальний Макс. Це місце від продюсера Найта Шаймалана. Ця сім'я. New Line Cinema, Сліпа Ера Pictures та Оригінальний Макс. Ділан О'Браєн, Еліза Сканлен. Ми обшукали усе озеро. Коли наступає трагедія, секрети виходять назовні. Те, що тут сталося, озеро КаДДо є частиною тебе.
What happened here will always be a part of you.
Максим на часах. Caddo Lake чи Lake Кокадо. Дякую за перегляд.